Дорогі діти, школярі, студенти,
Діти, які перший раз йдуть до школи.
Учні, що повертаються навчатися з різних країн.
Студенти, які здобувають професію.
Сьогодні перше вересня, наш день.
По-особливому важливий день.
Адже знання – це скарб, що ніколи не згасне і не згорить у попелі.
Парламент старшокласників міста Одеси щиро вітає всіх освітян, школярів та батьків Одеси з початком нового навчального року.
Це не просто дата.
Це початок наших нових кроків до успіхів і поразок, перешкод і перемог.
Та навчальний рік всі починають по-різному.
Хтось далеко від дому, в інших регіонах України.
Хтось далеко від дому, в інших країнах.
Хтось дистанційно, в онлайн форматі.
Хтось у рідній школі чи у своєму університеті, але все ж таки не у спокої.
Однак важливо, що навчальний рік починається. Важливо, що навчання триває, і знання про Україну не переривається.
Це день, коли панує гостинність та об'єднання.
Коли школа стає прикрасою простору нашого життя і сценою незабутніх вражень і переживань.
Атмосфера сповнена енергією та надією на майбутнє.
Це свято дає можливість відчути кожному з нас, що ми можемо досягти більшого, навіть коли здається, що це неможливо.
З вірою в світле майбутнє.
Освіта Одеси!